Дві керовані авіаційні ракети та сімдесят дев'ять ворожих дронів збили наші військові під час нічної атаки. Ще сорок дев'ять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили сто двадцять вісім дронів. Протиповітряна оборона працювала в одинадцяти областях. Влучань не зафіксовано. На Київщині через падіння уламків збитих дронів у одному із населених пунктів пошкоджені два приватних будинки. Зачепило автомобіль та лінію електропередач. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Також була пошкоджена лінія контактної мережі залізниці. Рух поїздів на цій ділянці вже відновили. Із безпілотника російські війська атакували місцевого жителя у Зеленівці на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку. Постраждав сорокап'ятирічний чоловік. Він самостійно звернувся до лікарні. Півсотні ворожих атак відбили наші військові на Курщині. Окупанти діють за підтримки авіації та застосовують артилерію. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни й надалі намагаються просунутися на Донеччині. Найбільше штурмів, як і у попередні дні, на Покровському напрямку. Також противник активний на Курахівському, Лиманському та Торецькому напрямках.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Авіація ворога завдає ударів керованими авіаційними бомбами по території Росії. На даний час відомо про вісім авіаційних ударів із застосуванням чотирнадцяти кабів і чотириста сорока п'яти артилерійських обстрілів. Українські воїни за минулу добу відбили на даному напрямку сорок сім атак загарбницької армії.
Із артилерії вночі росіяни атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ударом опинився сам Нікополь, Покровська та Марганецька громади. Унаслідок учорашніх обстрілів у районному центрі загинув чоловік, є постраждалим. Пошкоджені три підприємства та інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки, потрощені гаражі та автівки. дванадцять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. З артилерії ударили по Гуляйполю, Новоандріївці, Новопавлівці та Темирівці. Із ер ес зе ве накрили Степногірськ, Новоданилівку та Малу Токмачку. Гатили з артилерії та запустили понад триста п'ятдесят безпілотників різної модифікації. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Переговори з Росією можливі лише після зустрічі з Дональдом Трампом. Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському журналісту Лексу Фрідману. Глава держави заявив, що спершу він має намір зустрітися із новообраним президентом США Дональдом Трампом та заручитися підтримкою Європи. Лише після цього можливі перемовини з росіянами.
Ми сідаємо передусім з Трампом.
А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже а, розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
Від початку повномасштабного вторгнення на Харківщині через підрив на вибухівках загинули дев'яносто п'ять цивільних. Ці дані оприлюднили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Сапери працюють щодня, але територія області все ще залишається найбільш замінованою. Що допоможе пришвидшити темпи розмінування регіону і які площі нині вважаються забруднені вибухівкою, розкажуть наші репортери.
На даний момент ми працюємо.
Село Мала Комишуваха на Ізюмщині. Тут нині працює один з піротехнічних розрахунків надзвичайників з Одещини. На початку Великої війни російські окупанти на півроку окупували село. Замінованість настільки щільна, говорять сапери, що дотепер електрику та зв'язок вдалося відновити тільки частково. Одеські піротехніки продовжують розчищати від російської вибухівки ділянки під лініями електромереж та саме село. Доводилось натрапляти на заборонені пелюстки. Побачити міни під багаторічними трав'яними заростями вкрай важко. Піротехнікам доводиться покладатися на спеціальні детектори та витрачати час та зусилля на розчищення кущерів.
Люди завжди кажуть дякую за вашу працю, і це дуже мотивує, це дає якийсь вогник надії на найближчу перемогу.
За тиждень сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкодили на Харківщині більше півтисячі одиниць ворожої вибухівки, повідомили у відомстві. Для найшвидшого розмінування регіону тут працюють майже три десятки піротехнічних розрахунків з різних регіонів України.
Це сто п'ятдесят чотири сапера та шістдесят сім одиниць техніки зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Із них в тому числі сім машин механізованого розмінування. А всього з початку бойових дій на Харківщині піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили десять тисяч сто тридцять п'ять гектарів території, з них дев'ятсот п'ятдесят сім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування.
Водночас над розмінуванням Харківщини працюють підрозділи поліції та військові. Спільними зусиллями за майже три роки в регіоні знешкодили двісті тридцять тисяч одиниць вибухівки, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Щоб пришвидшити процес, потрібно більше машин механізованого розмінування.
Наприклад, одна міжнародна організація, і ми їм за це дійсно дякуємо, розмінувала за рік лише вісімнадцять гектарів сільськогосподарської землі.
Давайте просто порахуємо. У нас п'ятсот сімдесят тисяч гектарів заміновано. Якщо у нас будуть такі темпи, то майже тридцять три тисячі років ми будемо розміновувати нашу територію. Звичайно, це нас не задовольняє, тому ми маємо підвищувати свої спроможності безпосередньо. І е, поставлено було завдання вітчизняному підприємству щодо розроблення вже наступної машини для розмінування з активним робочим механізмом. Вона вже розроблена.
Харківщина, за даними Де Ес Ен Ес, залишається однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей України. З початку повномасштабного російського вторгнення внаслідок підривів в регіоні загинули дев'яносто п'ять людей, понад двісті шістдесят травмувались. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
У Чорногорії вшанували пам'ять загиблих унаслідок масової стрілянини, яка сталася першого січня. Люди запалили свічки біля церкви неподалік місця злочину. У перший день Нового року у невеликому місті Цетіне чоловік вбив дванадцять людей, потім застрелився сам. Частина чорногорців звинувачують поліцію, мовляв, правоохоронці зробили недостатньо, аби зупинити нападника.
Protest moj e, protiv neorganizovanosti policije te večeri i inače.
Це мій протест проти безладу, який продемонструвала поліція того вечора та у більш загальних рисах. Це показує те, що вони не винесли уроків з попередньої трагедії, яка була ще серйознішою, ніж ця.
Znači, ništa nisu naučili tokom prve tragedije koja se desila. Čak mnogo i, i, i gore se desilo.
Мені бракує слів – бунт, лють і все.
Znači,
Тарифи на затори відтепер діятимуть у Нью-Йорку. Це перше місто Сполучених Штатів, де водії платитимуть за проїзд центральними дорогами у годину пік. Наразі йдеться про центр Мангеттена. За доступ до найбільш завантаженої частини міста у години пік доведеться платити дев'ять доларів. В інший час доби вартість буде меншою. За даними ЗМІ, у середньому автомобілісти застрягають у міських заторах на сто одну годину на рік. А місцева економіка зазнає мільярдних збитків. Нові тарифи мають на меті заохотити більше людей користуватися громадським транспортом, а також залучити додаткові кошти.
If you do drive, if you have to drive, we want you to spend less time stuck in traffic.
Якщо ви їдете за кермом, ми хочемо, щоб ви проводили в заторах менше часу.
Your time is worth real money, and that's why the business community has supported this so much, because time wasted in traffic is a huge drag on our economy.
Ваш час коштує реальних грошей, тому бізнес-спільнота так це підтримала. Оскільки час, витрачений на трафік, є величезним гальмом для нашої економіки. Тож ми хочемо, щоб швидкість зросла, особливо для автобусів, які зараз рухаються зі швидкістю менше п'яти миль на годину в центрі міста, повільніше, ніж можна йти пішки.
Um, so we want to see speeds pick up, especially for buses now moving under five miles an hour in Midtown. Buses are slower than walking. And
Найсильніші за останнє десятиліття снігопади прийшли до Сполучених Штатів. Рясні опади накрили центральну частину країни. Снігопад та ожеледиця вкрили головні дороги у штатах Канзас та Індіана. На допомогу водіям, які застрягли, залучали навіть Нацгвардію. За добу у середньому подекуди випало до майже метра снігу. Місцева влада радить громадянам не виїжджати без особливої потреби.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера» менш ніж за годину. І, звісно, знайдете у Ютубі прямого. Заходьте, підписуйтесь і не пропускайте відео. Далі ж ефірну годину продовжить Марія Клюк, яка розповість більше, до речі, як тобі сніг, бо я нормального снігу цієї зими не бачила.
Ну, мені пощастило трошки його. Ну, ти, ти про цей рік кажеш, правильно?
Так, а, і про це, і так. <laughs>
Трошечки снігу в Києві було, в січні не так багато. Мені пощастило трошки біля Трускавця. Я була, там сніг випав третього числа, я так трошки насолодилась, але недовго. Повернулася в Київ, тут вже, ну, вчора була взагалі, наприклад, майже весна, сонячна погода.
Так, всі так хотіли європейську зиму, от вона і є.
Ну, якщо сонечко світить, це непогано, можна, так можна жити. Настя, дякую тобі за новини, дякую за репортер. Побачимося вже о одинадцятій годині, допоки ж я у цій студії працюватиму.
Так.